Зруйнує віджилі установки, відкриття фінансових каналів. Всесвіт дає активізувати грошові енергії, зцілить і наповнить. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні, 16 лютого, завдяки благодатному переміщенню планет у космосі відкривається грошовий портал. Портал грошових можливостей. Працюватимуть енергії цього порталу 3 наступних дні, а програми, які ми закладемо в цей портал, проявлятимуться у нашому житті в подальшій перспективі. Що це означає для кожного з нас? Безперечно, індивідуально енергії порталу проявлятимуться по-різному. Залежить це і від того, із якими енергетичними закладками ми прийшли до сьогоднішнього дня, і від чистоти наших родових програм. Будь-який портал – це час у просторі, яким варто скористатися, незважаючи на жоден багаж, із яким ми прийшли до нього. Згадуйте усі грошові практики, які знаєте. Енергії грошового порталу їм сприяють. У нашому відео ви також отримаєте практику і веління. Поговорити на тему грошей до мене прийшли архангели Уриїл і Рафаїл. А наприкінці ченнелінгу доєдналася також богиня Венера. Перш ніж передати вам послання від них, зазначу: архангел Уриїл допомагає зруйнувати віджилі грошові установки, а архангел Рафаїл зцілює і наповнює новими енергіями. Коли я побачила сьогодні архангелів Уриїла і Рафаїла, вони стояли біля скриньки і складали в неї кристали. На моє запитання, що вони роблять, відповів архангел Уриїл.
Ці кристали символізують ваше духовне багатство, завдяки якому, як квітка, розквітають матеріальні блага. Всесвіт дає вам рівно стільки, скільки вам потрібно. Якщо ви перебуваєте у благодатній взаємодії з його енергіями, ваша серцева чакра, любов до світу, якою наповнена ваша серцева чакра, чистота ваших думок і ваші дії, ваші чисті дії у гармонії із Всесвітом сприяють очищенню, зціленню і відкриттю ваших божественних фінансових каналів. Усе взаємопов'язано. Коли віддаєте, тоді отримуєте. Так працюють будь-які енергії. І так працюють енергії грошей. Ваші гроші у їхньому енергетичному та матеріальному виявах повинні завжди перебувати у дії. Там, де гроші перебувають у стані застою, стагнації, виникає і стагнація грошових потоків. Рух – це віддали, отримали, отримали, віддали. Допомагаючи комусь, ви отримуєте допомогу з інших каналів. Віддаючи, ділячись з іншими тим, чим можете поділитися, отримуєте взамін. Іноді це може спрацьовувати у вашому добовому часовому відтинку, миттєво, так би мовити. А іноді для цього необхідно більше часу. Коли для цього необхідно більше часу, розкаже архангел Рафаїл. А я ще скажу, які енергії сприяють грошовим потокам. Це золоті і смарагдово-зелені енергії. Причини, із-за яких не працюють ваші грошові канали, можуть бути різними. Не про них сьогодні говоримо. Якщо ж вам необхідно лише активувати грошові енергії, даю практику. Налаштуйтеся на взаємодію із Всесвітом. Розкрийте руки долонями вгору і уявіть, що ви знаходитеся під рясним потоком золотих і смарагдово-зелених енергій.
Ці енергії наповнюють ваші долоні. Проникаючи у ваше тіло через маківку голови, вони очищають вашу свідомість від старих програм. Очищають і відкривають для божественної любові ваше серце. Ви відчуваєте, як потік цих енергій проходить усім вашим тілом. Наповніться ними повінця і подякуйте Всесвіту за них. Глибокій взаємодії з архангелами Уриїлом і Рафаїлом можна навчитися на моєму авторському курсі «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Потоками своїх енергій вони наповнюють у медитаціях і відгукуються на наші звертання до них через спеціальні веління. Навчитися взаємодіяти із своїм вищим Я, оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, від низьких вібрацій і програм. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Продовжує архангел Рафаїл. Допоки не очистите вашу свідомість від того, що гроші як матеріальну одиницю вашого світу фізичних форм можливо отримувати лише як результат важкої виснажливої праці, яка вам не до душі, допоки не зрозумієте, що божественне благословення на відкриття грошових енергій приходить із відкритого і люблячого серця, як віддача за те, що ви дали, допоки не почнете очищатися від старих переконань, програм і зцілювати власний енергетичний простір для божественних грошових потоків, доти вони не активуються. А для цього потрібен час. Це не відбувається миттєво. Це відбувається так, як побудувати новий будинок. Це ж процес. Як із зернини виростити плід, має пройти час. Так само має пройти час від засіювання у ваші серця і вашу свідомість нових грошових енергій і формування з них нових програм. Але якщо ви не почнете їх зцілювати і засіювати у благодатному моменті тут і зараз, час зцілення старих енергій і засіювання нових відстрочуватиметься, відсуватиметься у вашій реальності на невизначений час.
Коли вам приходять у голову думки «я не можу чекати, у мене немає на це часу», нагадуйте собі, не почнете працювати над цими питаннями сьогодні, не отримаєте результат умовному завтра. Подумайте, хто вам нашіптує думки про те, що у вас немає на це часу, про те, що ви не можете чекати. Хто їхній адресат? Сили світла чи сили зла? Власне послання передала нам також богиня Венера. Працювати з грошовими енергіями через власне серце можете, заручаючись моєю підтримкою. Ось як ви можете звертатися до мене. Богине Венеро, відкриваю своє серце для божественної любові. Відкриваю свою свідомість для розуміння божественних законів життя. Відкриваюся новим енергіям, які у взаємодії з божественними каналами активують мої земні фінансові канали. Всесвіт дає мені рівно стільки, скільки мені необхідно для реалізації моїх земних божественних завдань, благословенних Творцем.